Тепер у нас Бра... Байден, Камала, Трамп. І ви самі, ви самі все зробили. Таке враження, що ви от якимось лівим або правим, або одразу обома очима дивитеся в нашу верстку.
<laughs> Ну, давайте трохи тоді про ситуацію там. Е, ну, всі бачили про те, що у липні місяці в Сполучених Штатах Америки було проведено дванадцятьма соціологічними компаніями соціологічні дослідження, які стосувалися там рейтингів перших, других, третіх осіб. І особливо всі звернули увагу на те, що після тої вікопомної дискусії між Байденом і Трампом чомусь провели опитування не тільки по Трампу, Байдену, а по інших кандидатах. І там абсолютно чітко вперше було показано, що фігура Камали Гарріс абсолютно ліквідна. А коли розшили цю соціологію, то взагалі стало зрозумілим, що ситуація може вибухнути. Дальше, з моєї точки зору, залежало від того, як дідусь Ох, пам'ятаєте цього казкового героя, як він цей спектакль розведе. От я все, на все життя запам'ятав цю казочку, яку я читав ще в зовсім-зовсім ранньому віці, про цього дідуся, і весь час от дивився на е, Джозефа Байдена, думав, кого він мені нагадує, от цього дідуся. Насправді, коли стало зрозуміло, що Трамп відстріляв усі свої патрони, от, ну а постріл у Пенсильванії, здавалось би, окрилив уже Трампа до неможливості, і він уже бачив себе президентом, от відбулося те, що ніхто не чекав, бо були всі впевнені, що дідусь Ох дійде до фіналу. Він взяв і переплутав усі карти. І він зробив а, довгу дистанцію суперкороткою. Ну, а далі почався гвалт. А, у день, коли він зробив заяву, соціологи показали, що вони вирівнялися. А вже вчора а, на замовлення Reuters провели дослідження.
Да-да-да-да.
Уже Гарріс на два відсотки вище, а якщо Кеннеді вдасться пройти у виборчий бюлетень, то вона взагалі на вісім відсотків майже випередить. От ось вам і е, дідусь Ох. І все, що там відбулося. Ну, а якщо вони на конвенті вдало проведуть, ще й оберуть е, віце-президента, а там лідирує Пітер, а, як же його, міністр транспорту. Подивіться, я вискочило з голови прізвище його.
Червоненко.
<laughs> Міністр транспорту Сполучених Штатів Америки.
Бутіджет.
Я розумію.
Да, Бутіджич.
Бутіджет. Да, да, да.
Да, Бутіджич.
А, цей е, Л Г Б Т.
Да. Да.
Да. Якщо на, на сьогоднішній день серед виборців його підтримують тридцять сім відсотків.
Да.
Тобто я розумію прекрасно, що демократи не можуть, не зможуть ігнорувати це. От, в результаті, якщо от ви візьміть для себе зараз, поставте фото з одного боку Трамп і Венс, а з іншого Харріс і Бутіджич. От, навіть от найкраще взяти офіційні фотографії, і стане зрозуміло, хто переможе.
Ну, подивимося, слухайте.
Тому що все, що говорив,
Ви нас в НАТО вже прийняли.
все, що говорив Трамп, ну да, все, що говорив Трамп про е, Джозефа Байдена, тепер хай він забирає на свою адресу.
Ну,
От.
ну це правда.
Ну, а те, як вони, а те, як вони перелякалися е, Харріс, то це свідчення про те, що ця жінка шороху наробила, коли була прокурором Каліфорнії, прокурором Сан-Франциско.
От, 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 і тут, і тут, і тут основне. Тобто, що вона, пані прокурор.
Да, да, і вони перелякалися дуже, дуже, дуже міцно. Так. І це, це має свої наслідки, і оці всі паскудні слова, які там звучать, вони є прямо... Хоча цікаво, що коли вона балотувалася на посаду генерального прокурора штату, двічі Трамп фінансував її вибори.
Да, він закидував там по, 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 по п'ять, по декілька тисяч доларів.
Та як це? Це не має значення скільки.
Офіційний виборчий фонд.
Да, це не має значення скільки. Он цей е, в Батлері чоловік, який стріляв у Трампа, він там п'ятнадцять доларів перерахував, чи що, і то гвалту було на весь світ. А тут, розумієте, очевидно, що ситуація виглядала таким чином, що а, вона не вела там шороху, і насправді е, ініціативи, які вона мала там, вони підтримувалися, і вона б обиралася генеральним прокурором, якби її не обрали до Конгресу. От. А так, в зв'язку з тим, що її обрали до Конгресу, вона якби мусила покинути посаду генерального прокурора штату. От. Ну і це всі відзначають фахівці, що вона дуже сильний правник. Це по-перше. А по-друге, вона дуже сильна фігура. Тобто це дуже така вольова особа. У неї блискучі ораторські здібності. І те, що вони закидають йому, там я зараз дивлюся те, що говорить Венс, чи те, що говорить Дональд Трамп, воно не відповідає дійсності. Ця фраза про те, що вона там тупа як камінь, ну, кому-кому, а Трампу не, Не належить говорити.
Ні, ні. Ні, ні, ні. Я, я не згоден. І ви знаєте, я зараз я не, не побоюся там здатися якимось расистом, тому що для нас це зовсім чужа культура. Вона, мало того, що й і темношкіра. Ну, порівняйте Мішель Обаму і Гарріс. Та? Ну, ну, на чиєму боці ви будете? Мішель Обама – це така Тихановська. Е, ну, от, даруйте, даруйте, але це, це зовсім не, не, не той рівень. І Гарріс. Тобто вона така, знаєте, що називається, прокачана акула, за великим рахунком, прокурорка.
Е,
Абсолютно правильно, абсолютно правильна позиція. Це дуже вольова і сильна особистість. А те, що в неї коріння і азійське, і африканське, це таки додає сили, і вона дуже добре усвідомлює те, що американці – це нація іммігрантів. І вона це розуміє. І вона, і вона, коли там починають її закидати, вона каже, да, я така, як я є. Звати мене Камала Гарріс, в мене мама там тамілка, батько ямаєць, в якого і батько, і мама африканці. Причому африканці з таких родів досить відомих. От, тобто треба розуміти, що спуску їм не буде там. І те, що вона каже, що я, я, як вона казала, я таких хижаків садила, таких злодіїв садила, таких пройдисвітів садила, і я знаю, хто такий Трамп. Це ж не випадково вона озвучує такі речі. Вона просто дає всім зрозуміти, що дорога в нього буде одна.
Ну, слухайте, я, я б не, не був такий, не був би такий, знаєте, однозначний стосовно, ми не знаємо, там, що там буде на тих перегонах, хто переможе,
е,
Романе, то я ж не кажу, що вона переможе, я просто кажу її позицію.
хто переможе.
окей.
Ви розумієте, ми, як на, ми з вами як на мусульманському весіллі, типу, не бачиш обличчя нареченої, аж поки не одружишся.
А,
Ну, от, в принципі, в принципі, от, ну, от, хто буде, той і буде. І нам своє робить, тому що у нас іншої України немає. Ну, в принципі, так.
от,
Тому Камала так Камала. Ну, Трамп, ну ми вже з Трампом пожили, е, знаємо всі його, е, так би, слабкі сторони, де він спроможний, де не спроможний. Е, що слова е, треба відокремлювати від діла. Е, Про Байдена я взагалі мовчу, тому що я не втомлююся повторювати, що це е, марні були сподівання, як і зрештою, це така бліда копія Обами, який багато говорив, нічого не робив, за великим рахунком. Ну, та, знаєш, тут, тут треба практицизмом запастися і зрозуміти, що нам своє робити. Ми живемо в Україні, у нас кого обирати, коли обирати. Може так статися, що дуже швидко будемо обирати, тим більше Я тут буду на стороні е, пана Безсмертного, що на Вашингтонському саміті оцей місточок в НАТО – це тільки перший крок, і отак от, знаєш, так, бочком, бочком, і так потихеньку, і недаремно говорять про якісь там переговори, про усталення ситуації, тому що для членства в НАТО потрібно певне усталення ситуації. І от це усталення, це і є предмет переговорів. Це не значить, треба пожертвувати територіями. Просто треба зафіксувати певні позиції. І про це говориться, це не так швидко відбувається. Це Роман Скрипін, Роман Безсмертний придумали, що от контрольовані території України треба прийняти в НАТО. Але окреслити, що вся Україна вступає в НАТО. Та, але от та частина долучиться, коли вона долучиться. Та, ну от один з п'ять.
О, о, абсолютно правильно. Тобто це є процес. От, дякую, тут абсолютно правильно вийшли на розуміння того, що це процес. І в ньому будуть певні етапи. Ось цією дорогою треба йти, долаючи місточок, кладку, там, стежкою йти і так далі.
Ой, пане Романе, кладка – це така штука, ті, хто був в Верховині, знають, що таке кладка. Іноді її вітер так перекручує, що треба розпутувати днями, знаєте, і можна на ній перекинутися. Так що кладку я проти. Я... Але я проти так само капітальних споруд, як Північний або міст Патона в Києві, бо міст Патона від е, керування Віталія Кличка просто всявся, з нього вода потекла там в чергове. То таке. То Макс Бахматов написав. Так, Саш, давай.
От, тому в цьому наостанок, да, дивіться, десятого вересня у них же мають бути дебати офіційні між Гарріс і Трампом.
Вибач, ми...
Як ви вважаєте, яка позиція Камали Гарріс прозвучить на цих дебатах по Україні? Бо це буде...
Ну, давайте так. Треба пережити ще дев'ятнадцяте серпня, подивитися, чим завершиться конвент. От, ну, скажімо так, можна однозначно сказати, а можна й говорити про те, що були такі конвенти в Сполучених Штатах Америки, здавалось би, при вирішеному питанні, де сто вісім разів голосували. Тобто, давайте переживемо це. Тепер, що стосується України, то з моєї точки зору, і те, що я чув от на мюнхенських конференціях, де виступала Камала Харріс, в неї дуже жорстка позиція. І вона змінить, вона підкоригує позицію а, Байдена. Більше того, треба розуміти, що що показують її перші кроки зараз. Якщо подивитися, що пише Washington Post, New York Times, таке враження, що вона готова була до прийняття цього рішення, і механізм почав працювати як годинник. Але з одного боку це враження, з іншого боку, це унікальної працездатності людина. Вона за перші десять годин, коли дізналася, зробила тисячі дзвінків керівникам на місцях, там, керівникам партійним і так далі.
Тобто, очевидно, що в неї є і організаційні здібності, і твердість у позиції, а це означає, що якщо вона перемагає, то позиція Вашингтону буде коригуватися. І а, у цьому випадку, з моєї точки зору, а, лідерство в цій позиції все рівно буде належати більш Лондону, ніж Вашингтону. І от моє відчуття в тому, що роль а, ключового гравця на євразійському континенті буде переходити поступово до Лондона. А лейбористи пройшли не на три, не на п'ять років, вони пройшли на десять років. Тому що це лейбористи типа блерівців. Це ті а, ліберально-консервативне крило лейбористської партії. Це, це особливе щось, це не ті класичні лейбористи, про яких ми завжди говорили. І а, швидкі кроки, які зараз робить Лондон, в тому числі в момент зависання Вашингтона, свідчить про те, що вони йдуть, реалізуючи певний план. І в цьому плані і те, що говорить Стармер, і те, що говорить Джонсон, Україні відведена ключова роль. Зверніть увагу, як він говорить, Джонсон пише про те, що американці хай йдуть уже з Європи додому, а контингент американський, який в Європі, хай замінять українці. Це що, для того, щоб просто купувати в лапках цими словами українців? Ні. Він розуміє, як і прекрасно розуміє Лондон, небезпека для Європи йде з Росії. Хто може зупинити і побити цю небезпеку? Тільки Україна. Тому в даному випадку, якщо, з моєї точки зору, в принципі, це не має значення, перемагає Трамп чи перемагає Гарріс, позиція Вашингтона буде коригуватися. І вона буде коригуватися в сторону ролі фактора сили, зміцнення позиції. От. А Україна в цьому випадку – це ключовий аргумент. Для чого топтатися по всій Азії, коли, нанісши удар Росії з позиції членства України в Європейському Союзі, членства України в НАТО. Зверніть увагу, там і в О'Брайена, і в Джонсона в одному про одне, а в іншому про інше написано: ласкаво просимо до НАТО Європейського Союзу поза будь-яких процедур. Зверніть увагу на цю фразу. Вона ж не, не випадково вискакує. Тобто, очевидно, що подібні плани, програми, вони готуються. От. І в цьому відношенні я переконаний, що, що Гарріс, що Трамп, виходячи з позиції фактора сили як фактора вирішення питань і стримування, буде, будуть зближатися.